Ay, ¿eso qué es? Virgen Santísima. Uy, déjeme estornudar.
Фільмом «Колумбійська родина» стартує сьогодні фестиваль «Docudays» на Сумщині. Це історія відносин матері та доньки, які через громадянську війну між повстанцями і колумбійською владою жили у різних країнах. А коли воз'єдналися, мали зробити вибір – батьківщина або родина. За словами координаторки проєкту на Сумщині Юлії Тарасенко-Болдіної, цього року у рамках фестивалю планують показ 9 фільмів та зустрічі з правозахисниками.
Вони різнопланові, фільми, які не повторюють ті проблеми, які є, власне. А це фільми, які будуть розказувати і про взаємостосунки сімей, да, взаємостосунки, наприклад, у фільмі «Малий Самді» хлопця і матері, і про те, як він паралельно бореться з проблемою наркозалежності. Також у нас передбачаються заходи правозахисні, які будуть проводитися офлайн, але вони будуть закритими. Вони будуть для певних категорій населення, які, власне, будуть отримувати консультації, будуть отримувати послуги не на широкий загал. Плануємо ми провести захід для жінок, які мають ВІЛ-інфекцію, СНІД, знову ж таки в рамках правозахисної кампанії. Плануємо ми також проводити захід і для молоді.
Усі фільми на Сумщині показуватимуть онлайн. Їх розклад можна переглянути на сайті «Мандрівний Docudays». Аби переглянути фільм у онлайн-кінотеатрі безкоштовно, необхідно зареєструватись. Разом із глядачами до перегляду долучатимуться правозахисники, які після відповідатимуть на питання глядачів.
Наша роль безпосередньо як правозахисників під час перегляду фільмів – це активізувати дискусію про права людини. Тобто ми поряд з звичайними глядачами дивимося ці фільми, і коли ми бачимо, що дискусія не дуже зав'язується, що люди передивилися і трохи або засмучені переглядом, адже документальні фільми, вони досить важкі для сприйняття, або ще не переварили цю інформацію і не мають якихось запитань, ми активізуємо процес.
Допомогти розібратися на головних проблемах, які зараз є достатньо актуальними. Тим паче, що зараз, в період карантинних обмежень, більшість нашого населення взагалі не знає, як правильно діяти в тих чи інших випадках. В тому числі це проблематика партнерські роти, що в деяких населених пунктах це без проблем. Якщо має людина відповідні ПЛР-тести, вакцина, то допускають. А в інших випадках при наявності всіх і результатів негативних тестів можуть просто відмовити, як діє право, і для цього існує наша система.
Фестиваль на Сумщині завершиться 10 грудня показом стрічки «Кур'єри не герої».